І зовсім не законі. Ті, хто лізуть в закон, ті якраз допомагають, щоб ми бистріше, нас бистріше ліквідували, тому що ті люди, на жаль, на жаль, не розуміють про те, що первинне є право, а вторично це закон, який має обслуговувати наше право. Е, якщо ми говоримо про модель, то вона прописана в цій Конституції. І що робить президент, що робить Верховна Рада, що робить, що робить, скажімо, Кабінет міністрів, що роблять судді, прокурори і так далі. Будь-яка країна, ви не повірите, має свої конституції. На великий подив, знаєте, ви то не знаєте, але вони мають свої конституції. Будь-яка країна світу побуду-, має свою модель, модель розвитку. Тоді я переведу в, в звичайні питання. Скажіть, будь ласка, якщо, умовно скажемо, Україну, скажімо, як модель зробити на, для того, щоб ми легше уявляли, як український Запорожець, чи обгоне український Запорожець шведське Вольво, чи обгоне український Запорожець Емірати, чи обгоне Японію, чи обгоне Францію, чи обгоне, там, скажімо, Германію, німецьке Ауді? Та ніколи. Кого б ти там не сажав. Модель не дозволяє, щоб ми злетіли. Модельного мислення в людей немає. Яка мала би бути майбутня Україна, здатна до розвитку? Яка мала би бути майбутня Україна? Ми не бачимо цього, модельного мислення немає. Все починається з того, з тих людей, які можуть стати творцями, але вони мають стати, можуть бути хоча б ті задачі виконати на місці, щоб ми не помирали. Що потрібно зробити? Створити контрольно-ревізійні комісії, створити групи людей, які би зайнялися чимсь тим, що допомагає жити. Ну, наприклад, всі знають, що таке корпорація розвитку. Корпорація – це та структура, яку можна отримати кошти для, для фінансування якихось потреб. Чи можуть сьогодні дати кошти, бо без інвестицій ми не виживемо? Ми помираємо без інвестицій. Кому сьогодні дати інвестиції? Якщо ми дамо президенту в Верховній Раді, ну, я думаю, що результат відомий. Дамо ми в Львов, в Львів, громаді, цьому міськраді гроші. Ну, я думаю, що результат буде не менш відомий. А кому ще гроші дати? Хто має бути тим центром розвитку регіональним, який би дав в громади гроші? Ну, по-перше, немає розуміння, що таке громада, слово абсолютно. Значить, тому, тому ми говоримо, що треба створити корпорації розвитку, які би що фінансували. Ну, наприклад, ну просто, наприклад, я, я просто от фонаря, беремо так, людина живе в квартирі, он там живе, он там пішла на роботу, он там живе, он там пішла на роботу, он там пішла гроші про, про, просадила, чи пропила, чи, чи там купила якісь продукти, там пішла, там прийшла. І на цьому, і все. Це маятник на постійно. До мене в Київ якось приїхав хлопчина, ну, це я просто вибираю ті моменти, які заставляють думати. Приїхав хлопчина, Він із Кіровограда, бо в нього троє дітей, і він настоящий айтішник, а його двом дітям менше там півроку, три роки, його забирають на передову. Ну, він приїхав, ну, забирають і так далі. Ну, таке, настоящий айтішник, метр дев'яносто ростом, сорок сім кілограм весу, так як, як у всіх айтішників. Фуражка на бік. Я в нього питаю, скажи, будь ласка, а от що ти робиш? Який твій рід заняття? Він говорить, я айтішник. А де ти працюєш? Я, я сиджу оце під Кіровоградом, я не буду називати населений пункт, бо це піде по Україні, це відео. Я сиджу, я працюю на Австралію, на, на, на Канаду, я працюю на цвіти, на Голландію. Так, а де ти тримаєш кошти? Я тримаю в швейцарському банку і, і через криптовалюту вивожу. А що твоя дружина робить? Та вони мене замучили. То поїхали туди, то поїхали сюди. Я їм даю гроші, купив тьощі Б М В, жінки купив Б М В, вона їх возить на плавательний басейн, головне, щоб мене не трогали. Це про що говорить? Хлопчина сидить в хаті, він собі створив робоче місце, він сам на себе працює. Нікуди не бігає, нічого не шукає. Хто сьогодні мішає в будинку там дев'ятиповерховому чи п'ятиповерховому зібрати нормальних жіночок, там підвал або полупідвал і зробити, робити полуфабрикати? Хто сьогодні мішає створити центри озеленення, од'єднавшись від Ахметова, цього, цього всього? Хто сьогодні мішає створити, створити інші групи людей, які могли би, скажімо, створити, скажімо, світло чи що, чи що в будинках? Хто сьогодні мішає приватизувати будинки, зробити на території, на цій території стоянку, а не щоб мер получав за то деньги? Хто мішає зробити від сонячного світла заправку для Тесли, чи що, чи що? Хто це мішає зробити? Ну, вони ж нам не, не дають, вони ж нам не розказують, а ми такі обездолені, а ума у нас нет собраться в кооператив. Хто тут пам'ятає, хто має вік, то раніше жили на палочки, на трудодні. Грошей не було, палочки, трудодні, все. Хто сьогодні, хто сьогодні говорить про те, що в чому ми обов'язково маємо розраховуватися гривні? Ми маємо створити свої внутрішні кооперативні гроші і між собою розраховуватися. Якщо держава прийде забирати, хай забере ці тугрики, вона з них все одно нічого не буде мати. А ми, громада, кооператив може це провести, монетизувати і так далі, десятину віддати державі, чесно віддати, не п'ятдесят шість копійок, як зараз друуть з нас, а десятину віддати державі і так далі. І коли говорять, що вони нас обокрали, то це тільки говорить про те, що ми не вуха, аж по самі п'яти, тому вони нас обікрали. Контрольної ревізійної комісії немає, контролю за цією корпорацією, яка називається держава, немає, контролю за держслужбовцем немає, тому вони нам не дають. Коли ми станемо людьми, Заставимо, щоб вони нам відчитувалися, все стане на свої місця. І навіть коли від Києва, від Львова кожна вулиця відбере цих контролерів, ми їх научимо в Києві, то тоді питання наступне. Контролер прийшов, сказав, по-перше, десятину треба, щоб міськрада платила цим людям. Міськрада скаже, нема бюджету, питань нет, вріжте собі на сімдесят відсотків. Це наші гроші, людей. сімдесят відсотків віддайте нам, якщо у вас нет бюджету, а тридцять відсотків оставте собі, а ми проконтролюємо, куди ви, цільове використання коштів людей і так далі. Якщо цього не буде, наша основна задача народу – створити контроль за державою. Ми то не зробимо, будемо мати те, що маємо. Хлопців тягають як худобу по асфальту, хлопців відстрілюють. Я вже одному сказав, нардепу, там в мене багато є там знайомих і так далі, я сказав, коли хлопці забирають на фронт, що ви дає, говорите, даєте сім'ї? Як ви її підтримуєте? Хлопець там получає, так то за те, що він в нього цілиться через прицел автомата. То він зато має, він захищає, а ті? Кого, хто тих? А хто то має контролювати? В бюджеті нет денег, а то ваші проблеми. Ви ж хочете, щоб тягнули людей на фронт? То ми сьогодні захищаємо державу, тільки ми маємо захищати Україну від держслужбовців. Сьогодні, навірно, потрясло всіх тих, тому що говорять, що віце-прем'єр-міністр, корупціонер, вкрав гроші і його там піймало Національне агентство по боротьбі. Це що говорить? Що убий, убивць, убийця, вбивця не такий страшний, як оце. Тому що вбивця один, одну людину вбив, а це вбиває цілу країну, цілу націю. Але ж поїхали далі, його знайшли. Хто його знайшов? Журналісти. А я в прошлому був головою, тобто начальником облуправління екології по одній з областей, то у мене за мною були закріплені служби ес бе у. Так це був начальник облуправління. А віце-прем'єр-міністр і міністр, що за ними не закріплено? Звичайно. Що таке, що таке е, злочин? Це коли людина готова, думала, придумала, готувалась і виконала його. Це є закінчений склад злочину. Де було ес бе у? Хто цього назначив? Чого не арестований прем'єр-міністр і президент, і голова Верховної Ради, які його призначали? Чого в них не арестоване майно? І якщо суд докаже, що він не причетний, то ми йому повернули. А зараз ми тільки говоримо про корупціонера. Чому? Тому що падлюча воровська морда, складно сказати, а так корупціонери, то ж так би, як би приємно, ну, це ж не стидно, це ж корупціонер. Хто призначав? Хто батько цього всього? Ну, мабуть, наш гарант, а хто ще?
Свої гниди.
Ну, да. Потому, але ж ми будемо опять говорити про вони. Коли ми будемо говорити ЗМІ, з себе. Що треба для того, щоб ми розвивалися? Треба мати капітал.
Я хотів, хочу звернути увагу на, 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 на одну деталь. Дивіться. Я ще раз попереджую, я не проти України. Я українець. Я проти всякої бойні. Я для того, щоб ми почали жити і розуміти, відкіля ноги ростуть і що в цій ситуації робити. Що таке капітал? Ну, скажімо, скажімо, гроші чи, чи капітал. Трактор стоїть, це капітал чи не капітал? Скажімо, там автомобіль стоїть, це капітал чи не капітал? Якщо це стоїть, скажімо, беремо фермера любого, у нього є там, скажімо, двадцять гектар землі, є три сина, трактор, комбайн, є свині, кури і так далі. Він зерно убрав, здав на, на мельницю на крупу, отходи викорнив курей свиней, вони навоз, на степ, піднімається врожайність, опять продає, якусь там переробку робить і так далі. Це цикл замкнутий. І то, що вони получають прибуток, ото за що вони того живуть, вони не все продають. Якщо в цього дядька відібрати трактора, чи відібрати живність, чи відібрати посадочний матеріал, чи землю, то то все гроші. Трактор – гроші, машина – гроші. Тобто все, що не задіяно в циклі, це гроші. Все, що в циклі, наприклад, береш любий судозавод, будь-який судозавод, то для директора це капітал, бо він знає, що там не вистачає ще такого станка, там треба не вистачає краскопульта, там не вистачає того-того. А бухгалтер говорить про те, що дебет, кребет, є краска, є жесть, є там станки. Бухгалтер що, знає, що таке капітал? Ну і все гроші, та і все, на, на балансі. Головне, щоб у любої тьоті Клави бухгалтер, що тільки юбка не сходиться, все остальне сходиться, як говорять там в Одесі. Тому задача яка сьогодні? Треба створити капіталізатор. Що є з капіталізатором? Нас учили в свій час, капітал це, це що? Це е, продуктивність праці. Це скільки ти гайок закрутив за один час, там, чи за п'ять годин. Ну, в Європі вони трохи дурніші, але в них ширше це поняття. Тому що там капітал – це скільки за, ти вложив долар і скільки ти в кінці долар, року доларів отримав. Це другий рівень. Третій рівень е, е, це е, е, створення, е, залучення заводів, які е, інноваційні технології мають. Це значить, що то люди вручну все робили, інноваційні заводи дуже швидко там міняють велику кількість людей, професіоналізацію роблять. А далі який є гуманітарний капітал, це теж нам нічого не, не, не говорить, але я просто приведу приклад. Один хірург насмерть ріже та й все, а другий дуже хворих людей піднімає. До якого ми підемо? Ну, мабуть, той, хто, якщо совершенно неожиданно, неосторожно хоче жити, то піде до того, хто його не заріже на столі. Як оця річ в ньому називається? Оця, що він вміє. Оце називається то зерно, яке в ньому є. Це гуманітарні знання. Точно так же, скажімо, будь-який професіонал, будь-який, той, хто має це зерно і, роз... і водій, будь-хто, хто має то зерно всередині, то є гуманітарний капітал. А хто не має, то капіталу немає. Ті люди, інженери, один клепає там ключі і так далі, а другий постійний кулібін, щось придумає, придумає, придумає. Як оця річ називається? Як її оцінити? І коли я зараз говорю, що це треба оцінити, мені говорять, ти що, народний контроль, з дуба впав, чи що ти людей оцінюєш? Хто тобі дав право людей оцінювати? Так як оця річ називається? Я називаю її людське зерно. У людині або є то зерно, або його немає. Тому задача яка? Ми маємо оцей четвертий рівень людей знайти, кулібіних знайти, щоб ви могли придумати, як треба створити кооперативи і так далі, як зробити кластери, що треба зробити, щоб ви самі собі зробили свої кооперативи, підібрали людей і так далі. К вам сюди вони вам точно не скажуть. Ви їм треба, як зайцю нові повороти. Якщо ви самі то не зробите в рамках чинного законодавства. Ще раз попереджую, хто полізе з віллами, з граблями, то не до мене, бо я народний контроль, я, я контролюю права і свободи людини і громадянина. Я не дозволяю, щоб лізли проти закону, який є наша Конституція, наше право, тому ми прогуляли це чи не прогуляли, чи як воно там вийшло вже, то ми маємо сьогодні, маємо сьогодні зрозуміти, де наші, де наші пропуски і так далі. Тому цю річ ми маємо створити. І ще на що хотів би звернути увагу, я в Києві зібрав молодь там. Для чого? Я вам ще скажу. Молодь – це ті люди, які хоч, які бачать більше, ніж ті люди, які вже в віці. Вони молоді, вони хочуть жити, вони хочуть драйвувати. Я зібрав таких людей, ну, скажімо, там сім людей, я живу там, метро Арсенальна є, там недалеко, я зібрав цих молодих людей. Одна, всі кандидати наук, один доктор наук, молоді люди. Я зібрав людей і е, говорю, скажіть, будь ласка, як би ви хотіли, щоб жили ваші правнуки, бо ви вже в цій країні ніхто. Державі ви не потрібні, за кордон ви виїдете, ви там тим більше не потрібні, там є свої господарі, господині, ви не є господарями своєї долі. Вона, вона одна дівчина така, сама висока, що оділа каблуки двадцять сантиметрів, таке плаття якраз, ну, вона знає, що вона симпатична, і мені говорить, ви продрипали цю країну, ви все дозволили розкрасти, ви оставили руїни, а тепер ви хочете, щоб ми молодь то все підбирали. Я їй говорю, у вас мама є? Вона говорить, ну, допустимо. Я говорю, ну, раз ви появились, то, мабуть, все-таки є. Я не допускаю, точно вірю, що вона є. І навіть бабушка, мабуть, ще є. Так е, спитайтеся в них, чого вони продрипали. Ви ж їхня дочка. Але в Біблії написано, якщо ти побачив соринку в оці брата, то подивися своє око, там бревно. Не треба дивитися в око брата, ти почни з себе. І не суді, да не судім будеш. А і взагалі сказав, що якщо твої слова будуть